Чотирнадцятий день.
Отлично. Короче, сьогодні так починається тренування. Дуже отлично і класна мотивація. <laughs> Робимо тренування для розвитку витривалості. Назвав цей серіал «Як накачатися». Того показую, як можна накачатися своєю вагою тіла, тренуючись на турніках і брусах. Сьогодні тренування чисто тільки на брусах. Один великий підхід для розвитку витривалості, і цей підхід будемо робити, якщо будете зі мною, звісно ж, робити, пробувати це тренування. Кому це цікаво, всі минулі дні тренувань і цього серіалу, якщо хтось також робив, то це дуже круто. Поставте лайк, напишіть коментар і давайте на... починаємо, <laughs> коротше, сьогоднішню тренування.
Короче, є два варіанти цієї тренувачки. Показую спочатку легший варіант, після чуть-чуть сложніший. Короче, так от, підтягування не робимо сьогодні, чисто віджимання. Віджимаємося одну секунду, вниз опускаємося, одне віджимання робимо. Бистро за секунду піднімаємося вверх за пів секунди, просто звичайним таким темпом. Можемо відривати руки від брусів, просто спригуємо з турніка, з бруса. Ну, якби мається на увазі, що бруси це є два турніка, хто не знав. І просто по одному разу отак робимо кожен раз окремий раз і окреме віджимання, но плюс одна секунда. Тобто два рази. Це дві секунди повільно опускатися, три рази три секунди повільно опускатися, чотири рази чотири секунди, і так доходимо до п'ятнадцяти секунд, п'ятнадцяти разів. Зразу же роблячи один раз за другим без віддиху, абсолютно ніякого, мінімально там секунда-дві, це якраз от оцей віддих, може бути такий до десяти-п'ятнадцяти секунд, но не спригуючи з брусів, це буде другий варіант. А перший варіант простіший, це якраз можна відривати руки від бруси і відходити в сторону, там може якось подихати чуть-чуть, відпочити пару секунд, секунду, дві-три, но мінімально старатися взагалі майже не віддихати, тому що суть цього тренування якраз в розвиненні витривалості. Витривалість розвивається тоді, коли нон-стоповий підхід. Це максимально такий нон-стоповий підхід, але з мінімальним віддихом. Перший варіант от, тренування якраз такий. Єдине, що тут потрібно постійно робити, це слідкувати за тим, як тіло якісно опускається, тобто намагатись тримати і ноги рівними разом, не дригаючи ними ні вліво, ні вправо, не згинаючи в колінах нічого.
Тримати рівно однакове положення тіла при кожному віджиманні, неважливо, скільки це буде секунд, кожен раз плюс одну секунду додати і рахувати в голові, таймінгом оцим розпоряджатися і точно збалансовано відчувати своє тіло при кожному віджиманні означає, що потрібно реально розвивати в собі таймінг і витривалість, і рахувати кожну цю секунду, наприклад, тих самих шість-сім і більше секунд, та хоч будь-який підхід і будь-яку кількість секунд, тому що рахування цих секунд і віджимання повільного – це дуже важливо для того, щоб правильно розподілити фокус напрямку свого розуму в віджиманнях. Тобто реально потрібно відчувати своє тіло і конкретно сфокусовано направляти свої думки в саме віджимання. Як би це для когось смішно, можливо, не звучало, але в цьому суть величезна таких от тренувань. Навіть якщо це тренування не для того, щоб прокачати сильно м'язи, а більше витривалість, то для того, щоб качати м'язи, це тренування ідеально підходить тим, що при прокачці м'язів в наступних якихось тренуваннях, неважливо, які вони будуть, но коли конкретно буде ціль прокачати м'язи, то буде потрібно витривалість чисто як уже функцію, яка є. А це тренування якраз додає цю функцію розуміння того, як розвивати витривалість для того, щоб прокачувати м'язи. Тому це дуже важливий підхід і важливе тренування. Взагалі можна робити такий один підхід на максимум, доходячи до п'ятнадцяти секунд, кожен раз роблячи плюс одне віджимання на брусах і віддихаючи також до п'ятнадцяти секунд між кожним таким от разом. А можна робити другий варіант, який зараз якраз на екрані, і це складніший варіант. Зверніть увагу на якість виконання таких віджимань, і кожне віджимання робиться одне за другим, не відриваючись від брусів. Тобто після кожного віджимання не відривати потрібно руки від брусів, цим самим зап'ястя, хват сильно напрягаються і прокачуються в таких от віджиманнях і в такому підході. Із-за того, що руки, якщо відривати від бруса, вони реально віддихають, пальці можуть віддихнути, встигнути, і можна зробити набагато якісніший і чіткіший підхід. Коли робиться кожна така от вправа одна за другою, в даному випадку міні-підходики для віджимань, і вони реально складні через те, що просто нон-стоповий один підхід робиться на витривалість. І суть цього тренування дойти до п'ятнадцяти секунд, Свого стартового рівня, своєї основи, скільки хто може, до будь-якого числа, до неважливо скільки віджимань, але дійти чесно, совісно до максимуму. І тоді, коли вже не вийде зробити раз якийсь, якщо вийде всі п'ятнадцять разів зробити і до п'ятнадцяти секунд дійти, то це прям дуже в когось сильна витривалість, і це тренування, якщо хтось з вас робить, то мої підписники, глядачі, фанати і так далі, то, блін, це у вас дуже серйозний тоді рівень. Але дуже сильно сумніваюся, що хто-небудь взагалі зможе таке зробити, тому що у мене особисто величезний досвід в воркаут-тренуваннях своєю вагою тіла, більше двадцяти років тренуюсь, скільки себе пам'ятаю і знаю, стільки і роблю тренування своєю вагою тіла на турніках і брусах, займаючись воркаутом і в домашніх умовах, і на спортивних площадках. Тому, в принципі, якщо в мене не вийшло, забігаючи наперед, зробити до кінця такий підхід до п'ятнадцяти секунд, то повірте, що вам також буде складно і кайфово спробувати це тренування. Неважливо в кого, ще раз нагадую, буде який результат. Саме головне, що результат буде хороший в будь-якому випадку, так як якщо ви будете робити чесно, совісно, то ви просто, коли не зможете зробити наступне віджимання, то тіло не пустить вас і ви не зможете зробити то віджимання. І тоді зможете віддихнути до однієї хвилини. Це потрібно робити через свою основу дисципліни і совісті. Тобто, якщо совісно робити кожне віджимання і доходити до піку тренування, тоді вже можна віддихати до хвилини, собі дозволити віддихнути мінімальну кількість секунд, але розуміти, що є час до однієї хвилини, і тоді вже постаратися за другим таким підходом цей підхід один величезний доробити, тому що це необхідність якраз віддихнути декілька секунд. Якщо потрібно там і другий раз так спригувати до хвилини віддихати, і третій, то можна і так робити. От у моєму випадку вийшло дійти до десяти-одинадцяти секунд, і далі потрібно було віддихнути до однієї хвилини для того, щоб продовжити це тренування і закінчити його повністю. І такий от підхід, він в середньому пару хвилин робиться, в когось, можливо, получиться швидше зробити, хто взагалі не буде віддихати, але ще раз кажу вам, що це практично нереально. Це, в принципі, можливо зробити, але потрібно як мінімум робити таке тренування і тренуватися в такому стилі якийсь певний час для того, щоб тіло розуміло, що від нього хоче конкретно ця вправа, і щоб тіло приспособилось до таких вправ. Тому якраз і робиться тренування, щоб привикнути, звикнути і зрозуміти, як, що, куди і яким чином розвивається в цьому тренуванні. Тому воно дуже сильно допомагає для майбутніх тренувань прокачки м'язів, якраз таких от віджимань по десять секунд негативних опускань тіла вниз і бистрого випрямлення тіла вверх, п'ятнадцять навіть секунд. Якраз тому ми доходимо до п'ятнадцяти секунд і п'ятнадцяти разів, тому що, в принципі, все, що більше п'ятнадцяти секунд, це вже дуже велике тренування, тому що якщо робити по дванадцять віджимань, по п'ятнадцять таких от секунд опускаючись, і чотири підходи робити, навіть не п'ять, то тренування виходить дві години в середньому. Чуть-чуть менше, чуть більше, в залежності від того, скільки віддихати. Це вже перевірено стовідсотково, таке тренування вже робив, таке відео знімав, і якраз через це й почав робити оцей свій серіал «Як накачатись», щоб показати вам ті знання, які здобув за цей весь час, і поділитись ними з вами, розповісти вам, чуть-чуть підсказати, допомогти, і цим самим всім нам разом змогти накачатись, кому, звичайно, цього хочеться і в кого є таке бажання. Тому це тренування, воно не яке-небудь, і воно дійсно дає хороший результат. Просто потрібно чесно, совісно намагатись якісно виконувати кожну вправу і не переживати за то, получиться чи не получиться, а навпаки радіти і отримувати задоволення від самого тренування. Тому що тренування реально класне і круте. Якщо дійсно совісно його робити, то можливо отримати величезне задоволення від самого тренування, і ефект, який дасть це тренування, допоможе в майбутніх тренуваннях прокачувати м'язи і конкретно розвиватися для того, щоб накачатися на турніках і брусах. Повільні віджимання – це основа прокачки м'язів. Напрягаються дуже сильно м'язи при таких от віджиманнях. Спробуйте, напишіть в коментарях свої враження. Всім удачного тренування, програми тренувань своєю вагою тіла на сайті купляйте workout adama крапка ком, ссылка під відео.
Не купляйте програми тренувань, бо вони дуже дорогі. Поставте лайк, а можете не ставити. Підпишіться на канал, а краще не підписуйтесь. Пока.